Тесля пробиває. У фінал чотирьох з четвертого місця, тому що топ три у нас так яскраво виражені. Леміш пробиває в дев'ятку. Євген Леміш. Дуже важливий м'яч. Важливо було першими забити ZpGroup. Простріл і Фролов. Розібрався Олександр Фролов. два нуль. Черговий момент у ZpGroup. Три з половиною хвилини. Самі починають грати своє задоволення, то все що за тим хороша естетика, Олег Ліпрябець повертає інтригу в наш матч. Ось як воно буває. Здавалося, з цим переведення Дубовика. Дубовик, хороша передача на Маржановського. Ну і хороша передача дарма не минає. Олександр Маржановський сильно пробиває в ближній кут, що й треба було на користь ZpGroup. Леміш, яка передача на Бугая, абсолютно сам залишився за... Павлов пробиває в дальній. Тут Васильєв помиляється, в стійку влучає Макшанов. Рідний, і тут не забиває добивання від Павлова. Нарешті вдається ZpGroup забити такий потрібний четвертий м'яч. Ну і